Хто накладав свої загребущі руки на виплати військовослужбовцям, які підприємства екс-народного депутата України та російського олігарха відійшли в управління держави, та що очікує на високопосадовців, які зрадили Україну на початку повномасштабного вторгнення? Вітаю, це ТОП NEWS і розпочинаємо. Який цікавий і несподіваний поворот. На Одещині один із начальників управління матеріального забезпечення військової частини вирішив, що військовослужбовцям дають забагато щомісячних бойових надбавок, і тому вони мають з ним ділитися. Тобто, отримуючи 100 тисяч гривень, 50% від суми він вимагав віддати йому. За відмову погрожував проблемами на службі та навіть фізичною розправою. ДБР задокументувало понад 30 фактів вимагання та отримання посадовцем грошей на суму понад 600 тисяч гривень. Офіцеру повідомлено про підозру у вимаганні чужого майна. За такий злочин можна на 12 років позбутися волі. Який вчинок, така й кара. ДБР продовжує розчищати Авгієві стайні, і цього разу мова піде про тих, хто роками нагрівав руки на розкраданні газу та нафти з надр України. Пам'ятаєте, ми розповідали про обшуки в народного депутата минулого скликання, який у свій час домовився з посадовцями надр України, Держгеонадрами та Сахалінським нафтогазоконденсатним родовищем, що розташоване на Харківщині. Екснардеп лобіював, щоб держструктури надавали дозволи на видобуток газу та нафти з відвертим порушенням процедур. Як результат, сировина на папері коштувала копійки, а реальні обсяги видобутку занижувалися. Різницю між уявним і реальним клали до кишені автори оборудки. В держбюджеті мінус на сотні мільйонів гривень. Триває розслідування за фактом зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі суд арештував корпоративні права трьох підприємств екс-нардепа та росолігарха. Їхні назви ви бачите зараз на екрані. Тепер ними займатиметься АРМА. Рухаємося до перемоги. Війна в Україні за свободу і незалежність триває. І ДБР щомісяця інформує вас про стан справ, де фігурують зрадники. Отже, загалом відомство розслідує понад 1400 проваджень, скоєних проти основ національної безпеки. 610 осіб отримали підозру, 350 розшукують, а 309 чекають вироку суду. Понад 1700 осіб перевіряються на причетність до співпраці з РФ. Нагадаю, що за такі злочини можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього набутого майна. Про те, що саме роблять зрадники, мова піде далі.
Приморськ, Запорізька область, Азовське узбережжя. Цей регіон опинився в епіцентрі воєнних дій з початку повномасштабного вторгнення Росії, і саме там на співпрацю з ворогом пішла екс-працівниця правоохоронних органів України. В мирний час вона опікувалася правами дітей і за свою зраду отримала посаду в так званому Приморському відділенні поліції УВД. В окупації вона допомагає вивозити українських дітей в РФ і здає ворогу своїх земляків, які не мають бажання підкорюватися агресору. Їй повідомлено підозру у державній зраді. За такі злочини, нагадаю ще раз, можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього майна. І на продовження теми. ДБР завершило досудове розслідування про держзраду офіцера СБУ Олега Кулініча. Давайте послідовно. Після 2014 року ФСБ РФ створили в Москві так званий політичний офіс із залученням працівників спецслужб та біглих експосадовців України. Їхня головна задача була знати, що відбувається в правоохоронних органах та в цілому в державі. На базі цієї інформації вони планували опосередковано впливати на ухвалення вигідних для них рішень та мати, так би мовити, своїх людей на управлінських посадах. Що стосується території України, то слідством встановлено, що пряму участь у цьому брав Олег Кулініч, який на початок війни очолював управління СБУ в Автономній Республіці Крим. В липні минулого року ДБР та Служба безпеки затримали його в столиці України. Встановлено, що він працював на спецслужби РФ, передавав розвідувальну інформацію, яка була спрямована на послаблення суверенітету і цілісності нашої держави і становила державну таємницю. Зраднику оголошено підозру у державній зраді та участь у злочинній організації. Полковник СБУ приховував інформацію від керівництва держави про концентрацію досить великої кількості військової техніки Второї армії міра на території анексованого Криму та замовчував плани РФ напасти о 4 ранку 24 лютого 2022 року з території півострова в тому числі. За зраду відповідальність буде сувора і невідворотна. І наразі обвинувачений ознайомлюється з матеріалами, після чого справа потрапить до суду. Ну що ж, на сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і перемоги. Стежте за діяльністю ДБР в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.